Кажуть, якщо доторкнутися до гриба, він більше не виросте, ніби просто зупиниться на місці. В народі це пояснювали по-різному. Мовляв, якщо до нього доторкнутися, він може образитися і перестати рости. Також батьки могли сказати: не чіпай маленький гриб, бо він перестане рости, щоб діти не топтали і не ламали їх дарма. А ще дехто каже, якщо ти вже побачив гриб, забирай його, адже він перестає рости. І тут виникає питання, чи справді дотик може зупинити ріст гриба? Ні, друзі, це лише міф. Гриб, яким ми його бачимо, лише плід, як яблуко на дереві. Справжнє життя ховається під землею, у міцелії. Дотик не шкодить росту. Тож легенда красива, але неправдива. Гриби продовжать рости незалежно від того, торкнулися ми їх чи ні. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.